Серед каталонських виноградників розташувалася невелика, але унікальна церква. Вона нагадує знаменитий храм Святого Сімейства, що в Барселоні, і на те є вагома причина. Місцевий архітектор, який його спроєктував, був учнем і шанувальником Антоніо Гауді. Не дивно, що храм називають маленькою Саградою Фамілією. Проєкт розпочали ще на початку двадцятого століття, коли місцевий священник переконав свого брата профінансувати будівництво церкви. Її присвятили Святій Марії, покровительці Каталонії. Церква стоїть на шляху до гори Монтсеррат, куди прочани вирушали молитися за врожай винограду.
Està inspirada en Montserrat, perquè quan es va buscar eh, l'arquitecte que faci això, li diu que la idea ha sigut traslladar la Mare de Déu de Montserrat al Montferri.
На неї надихнула форма гори Монсеррат. Коли найняли архітектора, йому сказали, що ідея така: Богородиця Монсеррат має опинитися тут, у Монфері.
Per tant, ell eh, algo similar a, a, a Montserrat.
Отже, він уявив щось схоже на гору й побудував храм.
Sí, sí, es, es veuen les muntanyes de, de Montserrat.
Перший камінь заклали тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Плити зробили місцеві жителі. Вони виготовляли цемент із гравію, зібраного у прилеглій річці. У тридцяті роки через брак коштів і громадянську війну в Іспанії будівництво тимчасово зупинили. Храм постраждав під час боїв. Відтоді понад п'ятдесят років стояв покинутим. Будівництво відновилося у вісімдесяті, а відкриття відбулося тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Que es podria semblar a lo que és la Sagrada Família de Barcelona.
Маємо перлину, яку можна порівняти із собором Святого Сімейства, що в Барселоні.
O sigui, no, no és el mateix, clar, però per nosaltres és molt més.
Звісно, це не копія, але він наш, і це подарунок, який ми, жителі Монфері, пропонуємо всім Україні й у світі.
Per què? Perquè és nostre. I això és un regal que nosaltres, com oferta.
Це для нас дуже важливо.
Останніми роками храм став популярним серед туристів. дві тисячі двадцять першого його відвідало понад двадцять п'ять тисяч осіб.